Питання: по якій траєкторії велосипедистові дозволено подальший рух? На малюнку ми бачимо варіанти. Що ми повинні знати по велосипедистам? Велосипедист – це небезпечний учасник руху. Не завжди він виконує вимоги правил, тому водій, наблюдаючи за ним, повинен знати, як він повинен діяти згідно правил, а якщо з боку велосипедиста ми бачимо можливі небезпечні дії, то не розташовуватися біля велосипедиста, триматись подальше, тримаючи безпечну відстань. Так от, згідно правил, велосипедист на дорозі повинен розташовуватися з 14 років. По тротуару рух велосипедистові дозволен до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Якщо є велосипедна доріжка, а це доріжка поза дорогою, він повинен їхати по ній. Якщо є велосипедна смуга, а це смуга на проїзній частині, яка відокремлена суцільною лінією і позначена відповідним знаком, смуга для велосипедистів, велосипедист повинен їхати по ній. Якщо нема доріжки або смуги, велосипедист повинен їхати по проїзній частині як можна ближче до правого краю, в колону по одному, крім випадків, коли він виконує об'їзд. Поворот ліворуч велосипедист може виконувати тільки на дорозі, яка має по одній смузі у кожному напрямку. Тут ми бачимо по дві смуги у кожному напрямку. Тому, згідно правил, не може велосипедист зайняти другу смугу для повороту ліворуч. Взагалі на цьому перехресті поворот ліворуч розворот велосипедисту заборонено. Хоча ми бачимо в житті, велосипедист не знає правил і виконує. Тому тут правильна відповідь Б. От натискаю Б і бачимо правильна відповідь Б.